Та хоч ПВО ставте навколо таких великих складів боєприпасів, ви мали все зробити, щоб вони не були знищені. Знайдемо винних, задамо питання. Ці проблеми не зникнуть, якщо ми не поставимо крапки над «і» в тих проблемах, які були у нас останні, не знаю, там, майже 30 років, ну хоча б 10, 15, 20. Інакше нема смисла боротися за Україну. Ми маємо вірити в світле майбутнє України, намагатися зупиняти ворогів України, бити їм по рукам. Священники, сильно така висока назва священники, я що-то подумав за православних священників. О, Господи. <clears throat> Люди, які благословляють іменем Господа нашого Ісуса Христа найвідвертіше зло, яке, ну, проявляється зараз на планеті Земля, мені здається, я впевнений в цьому, що це найстрашніша кара очікує цих людей у майбутньому. Ну, що гіршого придумати не можна. Дай Бог, щоб ми з ними щось зробили, можливо, хтось з них встигне покаятися.
Вы упомянули такой момент, что уничтожались склады с боеприпасами, и что это не от того, что там окурок бросили. Да, это, конечно, любимая отговорочка Путина, что окурок бросили.
Так і в наших так само було.
Как вы думаете, когда-нибудь эти люди, этих людей, кто устраивал эту диверсию внутреннюю, их когда-нибудь они призовут к ответу?
Ну, тут же ж може бути версія, що, наприклад, знову ж таки, підпалювалися склади, ну, це версія, не обов'язково працівниками, які там працювали, а це міг би бути простий будь-який безпілотник, на той час вони вже були. Будь-який квадрокоптер, навіть такий, да, весільний, свадібний, от, міг би просто кинути якусь запалювальну річ і все, і вся справа. Просто питання в іншому, що мала бути якась належна охорона, мала бути... Проблема в чому? Якби у нас спалахнув лише один склад, ну так, це ефект внезапності, да, неочікуваності. Але вибачте, коли перший, коли другий, коли третій, коли четвертий, коли п'ятий, отут уже винуватих шукати потрібно. Чому не захистили, чому не знаю, там, ставте що, та хоч ПВО ставте навколо таких великих складів боєприпасів, ви мали все зробити, щоб вони не були знищені. А цього не було зроблено. Звісно, я вже сказав, що я християнин і я ідеаліст. Якщо не вірити в краще, то ти позбавляєш себе руху вперед. Я хочу вірити в краще, я хочу, щоб цей рух вперед був. Я хотів би, щоб ми дожили до того моменту, коли ми знайдемо винних, задамо питання. Чому? Тому що якщо ми не знайдемо винних у багатьох питаннях, а їх дуже багато, і частину з них ми сьогодні торкнулися, на превеликий жаль, це буде створювати підґрунтя, що завтра знову такі проблеми будуть. Завтра знову згорить якийсь завод сучасний український, який виробляє, наприклад, FPV-дрони. Ну, я, наприклад, говорю. Тобто ці біди, ці проблеми не зникнуть, якщо ми не поставимо крапки над «і» в тих проблемах, які були у нас останні, не знаю, там, майже 30 років, ну хоча б 10, 15, 20.
Ну, я вірю, що таке буде. Я вірю. Чому? Тому що інакше нема смисла боротися за Україну. Ми маємо вірити в світле майбутнє України. Ми маємо вірити в те, що прийдуть люди до влади, які будуть переживати за Україну, які будуть любити Україну, яким Україна буде боліти. Вони будуть переживати за майбутнє України, а не за те, щоб сьогодні щось урвати. А коли люди будуть переживати за майбутнє України, їм буде дуже цікаво розібратися з минулим. І я хотів би вірити, що найближчі вибори, які, не знаю, коли у нас вони будуть, коли ми доживемо, коли та війна закінчиться, але щоб туди прийшли нормальні політичні сили, не олігархічні, а пронаціональні, проукраїнські. І вони б мали задавати це питання. Ну, я вірю, вірю. Буде це, не буде, це інше питання. Але ця віра має, мені здається, ця віра має бути у багатьох людей. І це буде спонукати нас битися далі, боротися, втручатися в політичний процес, намагатися зупиняти ворогів України, бити їм по рукам. Якщо ми перестанемо вірити, то життя буде без сенсу, без смисла, без сенсу.
Как относитесь к тому, что, ну, наверняка ж вы знали этих российских священников, которые активно поддерживают сейчас кровавые руки Путина? Что с ними делать?
Як до них ставлюся?
Бить, стрелять?
Це про священників мається на увазі РПЦ чи УПЦ?
Нет, я имею в виду про священников протестантских, конечно.
А, протестантських. Ой, священники, сильно така висока назва священники, я що-то подумав за православних священників. О, Господи. <clears throat> Що з ними робити? Я не знаю, що з ними робити. Я скажу так. По-перше, з ними буде працювати Бог. І дай Бог, щоб ми з ними щось зробили. Якщо ми з ними нічого не зробимо, то у них дуже незавидна участь в майбутньому. Тому що люди, які благословляють іменем Господа нашого Ісуса Христа найвідвертіше зло, яке проявляється зараз на планеті Земля, я думаю, що це найвідвертіше зло. Звісно, може бути тайна беззаконня, може бути якесь таке підкилимне, да, російське, підковірне зло, але це відкрите зло. От коли відкрите зло люди підтримують з іменем Господа Христа на вустах, мені здається, я впевнений в цьому, що це найстрашніша кара очікує цих людей у майбутньому. Ну, що гіршого придумати не можна. Так, звісно, написано, що в озері Огненому будуть боягузи. І вони одні з перших, хто будуть в озері Огненому, книги Откровення ми читаємо, це боягузи, боязливі, боягузи.
Боязливые, боязливые.
Так,
Угу. Верно судит Бог.
але це гірше боягузів. Ну, це ж гірше боягузів. Боягуз, він мовчить і не називає речі своїми іменами. Він не каже, що Путін вбивця, він не каже, що Путін сатаніст, диктатор. Він просто мовчить. І це вже боягуз, це вже участь де? У озері Огняному. А ви уявіть, а де має бути людина, яка не те, що мовчить, що Путін вбивця, а підтримує його, благословляє, співає йому пісень, я не знаю, виправдовує з точки зору Святого Письма, перекручує на чорне горе біле, на біле чорне, і це на підставі Біблії. Як ви думаєте, що з такими людьми буде? Тому я навіть не знаю, як відповідати. Дай Бог, щоб ми з ними щось зробили, можливо, хтось з них, ну, встигне покаятись. Але якщо ми з ними нічого не зробимо, вони будуть в найпекельніших частинах цього озера Огняного. Ну, я не знаю, що з ними робити. З ними потрібно боротися полемічно на рівні ідей. Ну, це неправильно, що ми маємо не звертати на них увагу. То, що Бог їх покарає, то він покарає, це однозначно. Але ви ж зрозумієте, що вони ж теж не мовчать. Вони в просторі публічному, інформаційному озвучують певні тези. Нам потрібно на це реагувати. І оце, ну, тут я десь приблизно трошки знаю вашу роботу і інших, ну, християн, там, блогерів. О, та що ви там оце звертаєте увагу? Та що ви там якісь гарячі новини шукаєте? О, там якісь Дірієнко, я навіть не знаю там їх сильно прізвищ, там Голікова, та о, там вона щось сказала, якусь дурню. Та потрібно звертати на це увагу, тому що вони в публічному просторі транслюють думки. Якщо в публічному просторі на такій же силі немає протидії, то ці думки будуть захоплювати уми інших людей. І от та Голікова, чи той Дірієнко, чи той Ряховський, які сказали щось, вони будуть за це відповідати перед Богом. Але так, як вони вплинули на інших людей, а я, у свою чергу, не подбав про те, щоб інших людей убезпечити від їхньої єресі. Я не стукав до їх сердець своїм словом правди, сказати, люди добрі, задумайтесь, кого ви слухаєте, який Олександр Шевченко, ви що, з глузду з'їхали? Ну ви що, взагалі вже ну, не орієнтуєтесь в просторі, там Біблію не читаєте? Невже ви не розумієте, що сатаністи приходять під видом ангелів світла? Ми що, Біблію не читаємо? Якщо я не буду зупиняти людей, то, вибачте, не лише Шевченко, чи Ряховський, чи Голікова, чи ще хтось там буде відповідати. Там Шатрове, там ще якісь прізвища. Я чесно за ним не слідкую. От, це так уже чую з цих блогів. Але я буду відповідати, чому я не реагував. Ну, наприклад, сказав щось Гундяєв, ну я зараз знов до православ'я переходжу, сказав Гундяєв щось на Всемірному соборі русского народу. Підписав документ, підписав. Ну, вибачте, якщо я можу сказати два слова, що це сатанізм, то я маю сказати. Ну, наприклад, я на своєму каналі зробив блог по цьому документу. От. Тому я вважаю, що з ними робити? Боротися на рівні ідей, вступати в полеміку, а запускати в публічний простір протилежну думку, теж аргументовувати святим письмом. Не моє діло, кому будуть вірити? Будуть вірити Голіковій, вірте. Але я теж сказав, я теж відкрив Біблію святу, я теж показав, ось що говорить Христос, і ось що придумують люди. І от що говорить Ряховський. Це ваша справа, порівнюйте. Але я свою точку зору маю сказати. Ну, не лише я, будь-який християнин, який має можливість сказати два слова, зв'язати, написати пост в Фейсбуці на одне речення. Просто там так-то так, перепост зробити, перепост якогось блогера і сказати, Шапки написали: послухайте, люди добрі, бо прийшли вовки в овечих шкурах у стадо Боже, рвуть. Тобто кожен має протистояти на своєму рівні, бо ми теж будемо за це відповідати. Ну, ось так я бачу. Тобто реагувати потрібно, а суд Божий їх чекає.
Вот я живу в Штатах шестой год. Понятно, что там, когда жили мы в России, мы испытывали на себе давление, как бы, да, давление, несвободу и так далее. А приехав сюда, я испытываю <laughs> СССР и КГБ. Что делать со служителями, которые здесь вот еще со времен, я не знаю, там, когда они первые начали ехать, иммигранты, якобы по поправке Лаутенберга, спасаясь от гонений, а в итоге оказались КГБистами и возглавляют КГБистские церкви и настраивают людей. Тут одно видео выпустишь, а там как эти наскакивают на тебя, и ты понимаешь, что а вы кто такие вообще? Вы товарищи, вы неверующие братья и сестры. Что с ними делать?
Ну, знову ж таки, я не знаю, ну, що з ними можна робити. Це велика проблема. Ці так звані слав'янські церкві, <laughs> хоча цікаве названня слав'янська церква, не міг зрозуміти. Це ж теж, навіть назва, це проект, ну, КГБшний проект, ну, проросійський КГБшний проект. Ну, що для мене, я чуть в сторону відходжу, але вже висловлюсь. Для мене слав'янська церква, це я приходжу в церкву, і вона дійсно слав'янська. Це що? Це проповідь звучить болгарською, прославлення на чешській мові, вірш на польській і колядка на українській. Ну, це слов'янська, тому що це слов'яни зібралися. <laughs> А слов'янська церква все на російське. Це яка слов'янська? Це що за слов'янська? Так називайте просто російська протестантська церква. Крапка. Це перший момент. Друге. Це ж для чого? Для того, щоб тримати всіх в певному руслі. Тобто першу скрипку має грати, відігравати ось це російське християнське в кавичках, в лапках лобі. Хто за російським християнським лобі стоїть? Ну, сучасні великі єпископи, яких називає Геннадій Мохненко рейхс-єпископи. Що я бачу? Я, наприклад, я не знаю, я в Сполучених Штатах не прожив і одного дня, більше того, скажу, жодного разу і не був. Але якби я собі...
Серьезно?
Так, серйозно. Але якби я, наприклад, ну, скажу так, якщо дасть Бог, в цьому році, можливо, буду там на одному заході, перший раз в житті, але, ну, не був. Але якби я жив би в Сполучених Штатах Америки, мені здається, ну, мені, можливо, я не правий, але принаймні отак, як я оцінюю, я б обов'язково йшов би в англомовну церкву. Стоп, ну, мільйон, тисячу пудов. Можливо, я паралельно там десь відвідував би, якось, ну, зрозуміло, але в цілому інтегрувався б англомовну церкву для того, щоб швидше соціалізуватися, інтегруватися і так далі, і бути максимально ефективним у цьому суспільстві. Це перший момент. Другий момент. Чому я так наголошую? Тому що я розумію, Який світогляд у тих людей, які повиїжджали в Сполучені Штати Америки, наприклад, 20-30 років тому, і які там постворювали церкви, і постворювали свої субкультури, і постворювали свої містечкові теологічні школи. Ну я ж нормальна людина, мене ж не, ну, мене з психікою не так все, слава Богу, щоб я це все витримав. Тобто я туди не пішов, це однозначно. Але з іншого боку, що я думаю, зараз в зв'язку з війною багато християн все ж таки, ну принаймні з України, ну і з Росії теж, до речі, багато християн переїжджають в Сполучені Штати Америки. Ну мені здається, це вже якби варіант номер два. Люди, оці свіжі, які знають, що Христова церква для них це не анклав в чужій країні, а це все-таки життя, тому що люди, які жили в Україні останні 30 років, зараз приїхали в Америку, вони розуміють, що церква це для них не був якийсь там ізоляціоністський проект. В Україні, наприклад, ми церкву будуємо по-іншому. Звісно, є багато ще цих фріків духовних, але ми намагаємося якось там інтегрувати суспільство, там щось там вирішувати, щось там, ну, робити. Ми не замикаємось на собі. От люди з такими мізками, якщо вони переїхали зараз в Сполучені Штати, моя порада: будуйте спільноти нові. По-перше, українськомовні дійсно, ну, росіяни робіть російськомовні, але з новим баченням, що ви, як християни, зрозуміли, що то християнство, яке було законсервоване в Радянському Союзі, ну, воно вже не дієве. Ну, за допомогою цього християнства ви не зможете нічого нормального, ефективного збудувати в будь-якій країні. Це міф, що суспільство не впливає на церкву. Суспільство дуже впливає на церкву, дуже сильно. Ви подивіться, я колись, Олена, ви сказали, що ви пам'ятаєте оці всі ради дружини, да, совет дружини, там, совет школи, там, не знаю, совет класса, председатель совета отряда, отряд імені Гагаріна, равняйсь мирно, наш девіз і так далі. Це все ви пам'ятаєте. Окей. От подивіться, якщо ви були в старих баптистських церквах, до сих пір деякі залишилися, ви заходите всередину, як там було побудовано інтер'єр? Дуже просто. Стоїть трибуна, вона називається кафедра, і тут стоїть стіл, а біля трибуни президіум. Ну точно. І сидять старші брати, отак сидять. Отут кафедра стоїть, вони тут збоку сидять всі, отак от. І отут за столом, красною скатертью засланий там, или там якою, значить, тут трибуна, тут президіум, тут старші браті, тут проповідник, там, этот, оратор. Я коли зайшов, кажу, так, та це ж копія, копія. Далі. Ну, так, що...
<laughs> Я тебя прерву. Мне недавно сестра одна, которая здесь живет больше 30 лет, прислала, значит, из Вифании, из церкви Адама Семеновича Гонтарука, значит, прославление на Рождество. Значит, вывели мальчиков, по-моему, в серых бабочках, а девочек вывели что-то такое бордовенькое на галстучке похоже. Она говорит, совок, пионерия. Ну, и я разместила фотку. Ох, как на меня тут все собаки, значит, сошлись. Да как ты можешь? Да только ты такое видишь. Я говорю, а вы что, не видите? Ну, сходство на лицо, понимаешь ты? А людям не нравится, когда их мордой тычешь туда, понимаешь? Это ж ненормально такое делать.
Ну, да, я не знайомий, я не бачив цю Цю фотографію. Звісно, належно потрібно віддати колишнім баптистам, п'ятидесятникам, що насправді піонерські галстуки вони не визнавали. Це великий плюс. Тут я з ними солідарен на 100%. Але і коли я забував галстук вдома і приходив в школу без галстука, на мене казали: "Ти що, в баптиста записався?" Завжди директор школи і всі там вчителі завжди нас запитували: "Ти що, в баптиста записався?" Але те, що президіум, трибуна, далі, а братський совет, вибачте, це що, не тройка? Це що, не суд тройки? От, там з цими всіма значить, врагами народу і отлучен от Христа до второго пришествия. Це що таке? Це не знущання над душами людей? От, і без права покаяння і так далі. Ну це ж методи, ті ж самі методи. Я не хочу сильно судити.
Да.
Чому? Тому що я от що скажу. Люди в той час, вони страждали за віру. Їм потрібно віддати належне. Вони реально герої. Я про інше говорю. Що великою помилкою є вважати, що суспільство, общество не впливає на церкву. Просто потрібно зрозуміти, що це правда. В Америці церква буде отака от, американська. Вона буде відрізнятися від, не знаю, там кубінської. От на Кубі по-іншому будуть люди в церкву. Вона буде відрізнятися від китайської. Вона буде відрізнятися від української, а радянська церква буде відрізнятися від інших. Ну так воно, це просто правда. Але з іншого боку, ну ви ж уже можете зорієнтуватися, ви вже в іншій частині світу, ви вже на іншому континенті, уже ви на відстані від Радянського Союзу, вибачте, на відстані вже 35 років майже. Ну вже ж пора щось, ну, якби змінювати. Якщо там все законсервовано так сильно, ну я не знаю, що там, що з ними робити. Я б нічого не робив би. Ну навіщо мені тут з ними щось робити? І людям подобається, ну займаються самозадоволенням, самоудовлетворенням на русском. Ну, ходять там щось займаються чимось, хай займаються. Я б туди не ходив би, наприклад. От, ну, створюйте нові спільноти, інтегруйтесь в англомовні. Я не знаю, що радити. Ну, я так би вчинив би. У кожного свій шлях. Але, знову ж таки, боротьба має бути на рівні ідей. Наприклад, є у вас там пастор, ну не вас, Олена, я не знаю, ви в якому місті живете, але там є, в Сакраменто, мабуть, пастор Шевченко. Ну, послухайте, ну так треба боротися з Олександром Шевченко на рівні ідей. Потрібно оцю його книжечку «Церква і общество», чи що там він це, ну, цю ахінею ту написав. От, просто на молекули розбити, розкласти, просто показувати дітям в дитячій школі як бабая, щоб діти боялися. Тому що то, що він написав, це на голову не налазить. Просто надо, наскільки жорстко це, як колись Махненко казав, що я своїх дітей учу так, що якщо вам скажуть люди, що Бога нема, то треба піднімати на сміх. Просто так беріть і просто громко смійтеся, що наскільки це несуразна ідея, що Бога нема, щоб люди зрозуміли, що ну, так, ну, це навіть небезпечна думка. Тобто, наскільки треба жорстко давати спротив оцим антибіблійним Беззубо пацифістично-буддійським ідеям, які в церквах, то радянщина, то ще Бог зна що, то третій мір, чи третій Рим, там Москва, чи Русь, чи хто. Бог святий, не дай Господь, чур-чур-чур. Це треба святитися, хреститися, показувати дітей, лякати дітей цими прикладами. Я пам'ятаю, як в давній Греції для того, щоб дітей відучити від п'янства, в школи приводили п'яну людину. Приводять просто п'яного мужика в школу. Кажуть, ось дивіться, дітки, якщо хтось вип'є, буде пити алкоголь, от буде такий, як дурак. От дивіться, він дурак, воно неваляшка, воно ходить. От так треба казати, що якщо хтось не буде триматися Христа, будуть ахінею нести, як Шевченко. Тобто на рівні ідей, по-перше, богословські, там, наприклад, ліхошерство, це все богословське просто розкритикувати, показати людям світло, потім доводити до гротескних форм. Ну, тобто на рівні ідей потрібно з цим боротися. А хто знає, з часом сама така церква ізоляціоністська може відкрити двері для духу оновлення євангельського, і щось може змінитися. Ну, тобто, небайдужим так точно бути не потрібно. Ну і ходити – це мазохізм такий, що не дай Господь Бог. Ну, тобто, тут треба вибирати або англомовна, або своя, або... Ну, вже, якщо ви сильно великий реформатор, ну, дай Бог вам сил прямо, прямо зайти всередину.
Ну,
Але я не живу в Америці, я можу щось не розуміти, тому зразу вибачаюся.
это невежество, конечно, нашего больше христианского общества, которое приезжает, не хотят учить язык, а куда им еще идти? Конечно, туда, где они понимают язык, вот туда они идут. Я хожу в американскую церковь, и <laughs> я понимаю, что любая церковь, которая говорит на, ну, каком-то там, на русскоязык, любая русскоязычная церковь будет мной рассмотрена под микроскопом, прежде чем я туда ступлю. Это однозначно. Однозначно. Это либо будет болото, либо будет КГБ.
Ну,
Ну, одно из двух. Там другого не может быть просто. Оно в любом случае.
бачите, я не знав ваш досвід, але, ну, слава Богу. Тобто я б теж так робив би, я ходив би в англомовну церкву, обов'язково.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.
Підписуйтеся на цей канал. Поставте вподобайку. Будь ласка, напишіть свій коментар під цим відео. Поділіться цим відео у ваших соцмережах. Станьте спонсором цього каналу. Дякуємо.